Від початку повномасштабного російського вторгнення фонду громади Житомира вдалося зібрати благодійних внесків на суму в понад 13 мільйонів гривень, спрямовуючи кошти на найнеобхідніше. Відтак, закриваючи запит військових, фонд придбав 7 позашляховиків загальною вартістю 49 тисяч євро.
За кошти фонду громади Житомира, кошти, які збиралися усіма людьми в Житомирі, друзями Житомира, придбано 7 автомобілів. Це автомобілі Nissan Navara та один автомобіль Mitsubishi L200. Ці автомобілі придбані в Великобританії, вони приїхали сюди самостійно в Україну, в Житомир, і будуть передані на 95-ту аеромобільну бригаду 6 автомобілів, і один автомобіль піде спецпризначенням КОРД. І загалом на автомобілі ми витратили 49 тисяч євро.
Благодійники передали автівки військовим, які найближчим часом поїдуть на передову. Останні дякую за таку надважливу підтримку, яка наближає до перемоги.
Це як розходний такий матеріал. Вони і ламаються, вони і обстрілюються, і це як взуття для бійця, так і тільки це більш масштабніше. Можна перевезти щось, довести і так далі. Тим паче, це автомобілі підвищеної прохідності, тому вони там потрібні. Зараз осінь, зима і особового складу, щоб трошки легше було десь в певні моменти, виїзди і так далі.
Велика подяка народу України, громаді міста Житомир за цю техніку, яку вона нам передала, якою ми будемо гнати цих свинособак з нашої території, з території неньки України. Слава Україні і все буде Україна!
За словами мера міста, окрім позашляховиків, військовим невдовзі прибуде підкріплення і у вигляді легкових авто, придбати які допомогла литовська митниця.
На сьогодні ми ще отримали 6 автомобілів. Ще їх будемо додатково також передавати. Це переважно легкові автомобілі, седани, але в військах на штабних десь теж потрібні. Це подяка литовській таможні, яка майже безкоштовно передала ці автомобілі, 6 штук. Ми вже їх отримали, вони вже на комунальному підприємстві для наших Збройних сил.
Разом із автівками захисникам вручили ще квадрокоптер, гроші на які зібрали працівники міської ради.
Це теж розхідний матеріал, тому ми там і 23 їх закуповували, там, але життя йде, ворог теж вміє стріляти, тому цього добра точно багато не буває.